Відрізняло студента від інших людей. Сьогодні в нас студенти веселі, молоді люди. Добре можна їх відмітити під час сесії, коли вони похмурі, коли вони настирливо вчаться. А коли сесії немає, ми всі веселі, ходимо гуляти.
Не дуже вчимося, так?
Так.
То у вас в студентському колективі в інституті. А до нас, як вже вчився в інституті, грав дуже фана, він приїхав до села, культурно говорить. Дівчата на нього зглядаються, як на якого клоуна вже.
О, бачите, то вже відрізняло.
Я правду кажу, я не брешу.
Тепер всі студенти однакові, ніхто там паном нікого не вважає.
В студії, в інституті вони всі однакові. Ну, як вже деякий приїде студент до села,
вже був завідний кавалер, правда? Вже був такий наречений гарний, кожен хотів собі, щоб там його запросити до танцю.
Є такі, що є такі бували, що ще дівчата на них задивлялися, а такі бували, що казали: «Придурок».